Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро-прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцяте липня для знаку зодіаку Терези. І так, Терези, що ж чекає вас на цьому тижні? В якій атмосфері пройде цей період? Підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. Підтримуйте відео лайками, такий взаємообмін енергіями. І давайте подивимось. Початок тижня, в якій ж атмосфері розпочнеться початок тижня, середина тижня, наприкінці тижня, що вас чекає, в сфері роботи, які будуть енергії, фінанси, особисте життя, здоров'я, застереження на тиждень та порада на тиждень. І так, початок тижня у вас такий якийсь м, взаємообмін, взаємовигідний обмін. Можливо, да, ви комусь будете надавати послуги, і це буде для вас взаємовигідно, можливо, для вас, да, хтось буде якісь послуги допомагати, надавати. Тому... Але взагалі ця карта якби продуктивна, вона говорить, да, про, про успіх, допомогу, тому, можливо, і якщо вам потрібна якась допомога в якійсь сфері, тому звертайтеся за допомогою, вам обов'язково допоможуть. Можливо, до вас хтось звернеться, да, щоб допомогти, тому допоможіть, звичайно. Теж як карта радить. Але взагалі ця карта позитивна, тому всі справи будуть йти вдало. Середина тижня тут карта успіху, можливо, успішне завершення якихось справ, можливо, успіх в якійсь справі. Ну, взагалі, це карта успіху, карта перемог, тому, да, якби для вас ця середина тижня вдала і успішна. Ви досягнете успіху в якійсь справі, у вас це і підтримка, тому, да, і якби і соціальний успіх, тому все чудово. Наприкінці тижня тут теж карта така гармонійна, спокійна. Це може й говорити, що наприкінці тижня, можливо, ви більше часу будете уділяти сім'ї, родині, бо це така карта, яка говорить, що ну, так, про родину, сім'ю. А якщо ви жінка, то, можливо, як карта порада, що потрібно наприкінці тижня приділити собі увагу, да? Зробити щось для себе, якусь гарну зачіску, можливо, да, провести час з задоволенням, так, як ви цього хочете, да, якби е, ви цього бажали для себе провести час. Ось так.
Так, в плані роботи у вас тут, да, якась така тупікова <laughs> ситуація, незрозуміла. Е, тому я не знаю, з однієї сторони, е, да, якась буде така ситуація, що ви якби не будете знати якби правильний вихід, як вам правильно діяти в цій ситуації, яке рішення прийняти, да, якби ви не бачите ясності в цій, в цьому, тому ось таке. Для тих, хто не працює, теж якийсь такий пасивний період на цьому тижні. Ось так. Для тих, хто шукає роботу, тут говорить карта, що, скоріше за все, ви на цьому тижні ще не знайдете. Можливо, у вас якби будуть два варіанти, між якими ви будете вагатися, але ви теж для себе не зможете якби зробити правильний вибір і прийняти правильне рішення. Тому якісь такі вагання. В плані фінансів тут карта йде якби фінансових перспектив на майбутнє. Можливо, ви будете займатися якоюсь справою, яка принесе вам гарні вдалі заробітки, фінансову стабільність уже в майбутньому. Да? Це тут карта говорить про перспективи в майбутньому. Тому, можливо, можливо, ви плануєте да, щось на майбутнє в плані фінансів. Можливо, да, ви вже якби складаєте для себе витрати на майбутнє, да, що ви там будете, на що витрачати, на що заощаджувати. Тому це так, таке планування фінансове на цьому тижні. В особистих стосунках тут карта така свята, карта радості, тому да, все чудово. Для тих, у кого є стосунки, то тут, звичайно, гарних емоцій, задоволення, все супер. А для тих, у кого немає стосунків, тому ця карта говорить, да, якщо ви жінка, можливо, вам вони якби і не потрібно, можливо, ви будете час проводити з подругами, да, веселитися, все класно, супер, можливо, ви і не будете звертати, да, на, на тих партнерів для того, щоб будувати стосунки. Ну, а взагалі, да, якби ця карта таке проводження часу з задоволенням, гарних емоцій, тому, я думаю, неважливо, да, є у вас стосунки, немає, все одно цей час принесе вам задоволення. Так, зі здоров'ям тут карта сила говорить, що у вас на все вистачить сил і енергії, тому зі здоров'ям все, все буде добре. І навіть якщо у вас є якісь труднощі зі здоров'ям, то все одно ви підете на поправку, якби, да, все позитивно вирішиться, тому що ви себе, да, якби не лякали, негативно, да, не думали нічого, да, у вас вистачить сил на все і якби все чудово. Карта застереження.
Тут карта такої енергії, амбіцій, да, говорить, да, можливо, не потрібно себе дуже активно проявляти на цьому тижні. Да, бо, можливо, як нехороші наслідки. Да, якби <laughs> свої амбіції потримати, да, притримати біля себе, да, не йти на такий якби прорив. Можливо, ви чимось, да, якась ситуація буде, у вас такий буде порив енергії, амбіції, ви, да, захочете так проявити себе, тому карта застереження говорить, що не потрібно. Ну, це карта, звичайно, ще дороги, поїздок, то вас застерігають, що будьте обережні е, в поїздках, тому, да, теж такий варіант. Карта порада, хоча тут і карта така, да, якби негативна на карту пораду випадає, але вона говорить про те, що якщо у вас виникла якась ситуація така різка зі змінами в житті, потрібно її прийняти, да, якби не розчаровуватись, не це. Значить, потрібно все кардинально, да, змінити в житті. Це прийшов час для того, щоб змінити. Якби і... Ну, тут теж, да, якби <laughs> по, по застереженню вам карта говорить, що не потрібно якби свої амбіції проявляти, а по карті пораді, навпаки, да, якби говорить, що да, і, можливо, е, якісь такі проявити неординарні якісь рішення. Е, тому ось так. Ну, тут карта порада ще рада, якщо у вас якісь виникнуть такі форс-мажорні, якби, да, обставини на цьому тижні, то потрібно їх прийняти, да, якби. Ось так. Ось такий тиждень для терезів. Незважаючи, да, на різні обставини, бажаю, щоб цей тиждень для вас був вдалим та продуктивним. Бажаю усім успіху. Ставте лайки. До побачення в наступних відео.